Кожне спекотне літо традиційно асоціюється з відпочинком поблизу прохолодних акваторій. Зокрема, у реаліях нашого міста цей вид дозвілля має поширену популярність серед мешканців на численних річках, ставках та водоймищах, де життєстверджувальна вологість додає необхідних сил, енергії та позитивних емоцій. Втім, як показує практика, не завжди відпочинок на воді завершується на мажорній ноті. Щороку аналіз невтішної статистики має типовий характер. Це купання у необлаштованих місцях та недотримання елементарних правил поведінки, серед яких найбільш поширеним порушенням є перебування у нетверезому стані.
За последний месяц на водоемах города произошло 5 чрезвычайных ситуаций, в результате которых погибло 5 человек, в том числе один ребенок. Последний случай произошел на прошлой неделе. Сотрудниками нашего предприятия было поднято тело мужчины 35 лет на водоеме в Жовтневом районе. Человек в состоянии полного опьянения решил искупаться на водоотливном раструбе. Прыгнул в воду, не рассчитал свои возможности, силы, обратно на поверхность он не вынырнул. Пять случаев, которые произошли, один только случай, который был, можно назвать, трагическим, это когда погиб ребенок. Все остальные случаи произошли по личной недисциплинированности отдыхающих. Все четверо человек были в состоянии алкогольного опьянения. Поэтому в таких случаях наша помощь, как правило, уже не успевает. Случай, который произошел в Центрально-городском районе, один из тоже вопиющих. Человек проходил рядом с пешеходным мостом с улицы Урицкого на улицу Первомайскую. Мост оказался ему большой преградой, он решил пересечь речку вплавь. Не рассчитав свои силы, за 10 метров до берега то же самое, захлебнулся, утонул. Спасатели прибыли на место через 10 минут, но, увы, человек уже был неживой.
За словами Володимира Біліка, цьогорічний літній сезон розпочався досить рано у зв'язку зі спекотною погодою, і мешканці міста фактично з травня стали відвідувати водоймища та річки. Втім, лише три водних об'єкта Кривого Рогу вважаються придатними для купання, отримали відповідні документи, мають цілодобово діючі рятувальні пости. У цьому ж списку й декотрі заміські бази відпочинку.
Это пляж в Жовтневом районе на Кресовском водохранилище. Мы говорим о нем как 44-й квартал. Это пляж на ставке номер 2, остановка пруды. И пляж, на котором мы вот сейчас находимся, это пляж в Центрально-городском районе, парк имени газеты «Правда». И дано разрешение органами санэпидстанции по качеству воды. Кроме этого, на водоемах города В частности, как Кудашева, Марьяновка, открыто ряд баз отдыха. На сегодняшний день 32 объекта нами обследовано и дано разрешение на купание в водоемах Кудашева и Марьяновки.
Сезонні рятувальні пости, де на сьогодні працюють більше сотні рятувальників, укомплектовані необхідними плавзасобами, технічним та медичним обладнанням, а матроси завжди готові прийти на допомогу. Втім, працівники аварійно-рятувальної служби рятування на воді вкотре застерігають відпочивальників дотримуватися правил безпеки на воді, аби цей бажаний вид відпочинку був усім лише на користь.